Отримала сьогодні посилку з залишками трикотажу. Треба десь їх пристроїти. Трикотаж гарний, м'ягесенький, дуже гарні кольори. Невеличкі клаптики, але на килимок згодяться. Щось буду вигадувати. Різні структури, тому буду використовувати поки що трикотаж. І разом зі своїми залишками хочу зробити килимок під назвою Мозаїка. Понарізала смужок шириною по 2 см та буду це все вплітати на сітці. Сітка у мене залишилась і ще є. Через одне ребро по дві смужки і вплітаю. Візерунка ніякого не вигадувала. Що вийде, те й вийде. Другий ряд теж по дві смужки, вже через інші ребра поперечні. Те ребро, яке в першому рядку відкрите, в другому має бути вже закрите.
Якщо смужки коротковаті, то їх можна зшити чи на машинки, чи вручну. Отак попередньо у мене виходить перший рядок. Потім починаю вплітати другий поперечний рядок. Корзина виходить. Але вже мозаїку нагадує, різнокольорова. Теж через одне. Поперечні трошки складніше, вже тіснувато їм, але можливо, нема нічого неможливого. Піддіваю тканину разом з сіткою. Тут не поспішиш, але потихеньку-потихеньку. І робота вже майже завершується. Отакий вийшов у мене килимок мозаїка. Китиці я зав'язувала між сусідніми рядками. Одну китицю беру з одного рядка, іншу з іншого. І виходить, одна знизу була, інша зверху. Отакий килимок. Легенький, різнокольоровий, якраз на літо.